У травневому парку Павлограда виявили тіло чоловіка без ознак життя. За попередньою інформацією, йдеться про безхатька Дмитра Корнійчука, переселенця з Покровського району, який мав інвалідність та тривалий час мешкав просто неба. Раніше чоловік розповідав, що живе в парку після того, як його вигнали з тимчасового місця перебування. Він пересувався на інвалідному візку, ночував просто неба, харчувався за рахунок допомоги людей та на благодійних обідах. Дмитро зізнавався, що вже не сподівається на покращення свого стану. Він говорив, що втомився від життя на вулиці та почувався забутим і непотрібним. Попри пропозиції соціальних служб надати допомогу, чоловік відмовився, бо, на його думку, не зможе жити без алкоголю. Остаточну причину смерті та особу загиблого мають встановити та підтвердити правоохоронці. У Павлограді муніципальна варта та представники затишного міста вилучили собак із квартири на вулиці Шевченка. Це сталося за згодою власниці та в присутності сусідів.
Вчора я зустрічався з жінкою, яка представилася Тетяна Іванівна. Вона проживає в зазначеному будинку Шевченка 134. Вона на протязі декілька місяців утримує 8 собак.
У муніципальній варті повідомили, що причиною втручання стали чисельні скарги сусідів на антисанітарні умови та конфлікти через тварин.
В разі чого сталася антисанітарія, сморід, скарги громадян. На скарги громадян, сусідів вона не реагує, тому там викликали і поліцію, і ми також повторно підключилися. Я з нею особисто вчора зустрівся, провели ретельну профбесіду, роз'яснили їй, що сьогодні о 10 годині ранку буде викликана автомашина, приїдуть представники, працівники затишного міста, і ми разом з нею зазначених собак заберемо і помістимо тимчасово в приют.
За попередніми даними, вилучили 5 собак. Мешканці припускають, що тварин було більше, адже деяких власниця сховала ще зранку.
Наразі зараз 5 собак у неї забрали. Ми сподіваємося, що зараз заберуть решту собак і ситуація наша покращиться.
Я думаю, на контакт она идти вряд ли будет. Ну, будем надеяться, она не будет хотя бы делать каких-то гадостей, потому что это в ее стиле. Мы ее однажды попросили убрать в подъезде за собаками. Она просто налила воды с четвертого по первый этаж. И вот с тех пор у нас начались вызовы милиции, полиции.
Затишного міста.
Мешканці подякували за допомогу в розв'язанні багаторічної проблеми. Перші результати вже помітні, але робота триває.
Стосовно ситуації, що сталося на Шевченка 134, стосовно собак безхатьок, яких пані Волкова тримала в себе вдома, хочу подякувати за оперативну вмішательство і допомогу ПТРК каналу, який дав розголос, також муніципальній варті в особі Сербіна Сергія, який психологічно з нею попрацював, що вона якби добровільно віддала цих собак, хоча ще не всіх, але будемо працювати над тим, щоб віддала і остальних. До речі, ще й сміття, якби ще вивезла, то було б дуже гарно, тому що люди дуже довго борються з нею, в антисанітарії живуть, там і діти малі, і старики, яким дуже це заважає. Також дуже велика подяка Кисельову Олександру з затишного міста, безпосередньо з притулку для перетримки собак. Дякую вам за таку допомогу. Це дійсно велика і гарна допомога.
Жителі сподіваються, що проблему вдасться повністю вирішити, а порядок у будинку відновити. Ця історія викликала жваве обговорення серед павлоградців. У соцмережах люди писали багато різного. Хтось підтримував власницю, інші – мешканців будинку. Ситуація залишається під увагою людей. Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Із 28 серпня у місті діятимуть нові обмеження для гучного транспорту. Рішенням виконкому Павлоградської міської ради заборонять рух авто та мотоциклів із підвищеним рівнем шуму, як удень, так і вночі. Особливу увагу приділять транспортним засобам зі зміненими вихлопними системами, типу прямотік або без шумопоглиначів. Їхній рух обмежать під час повітряних тривог та в період комендантської години. Питання обговорювалось на останній апаратній нараді. Міський голова навів приклад Богданівської громади, що вела подібну заборону на своїй території.
Це прецедент. Прецедент, тому що вищий законодавчий орган, який приймає відповідні закони, або всі закони, не відповідні, а всі закони приймає, він на сьогоднішній день бездіє. Тому і нам, я вважаю, треба прийняти, взяти за приклад Богдановку.
Таке рішення прийняла і Синельниківська громада.
Я вважаю, що всі громади повинні прийняти такі рішення. Везуть ці мотоцикли з Китаю, вони вже з заводу вони йдуть без глушників, продаються хаотично, на цьому заробляються мільйони, мільярди, хтось за цим, за всім стоїть. І звісно, що Ніхто не хоче приймати такий закон. Давайте опрацюємо і на наступну сесію обов'язково також приймемо відповідне рішення і ще раз, можливо, звернення до Верховної Ради, до Асоціації міст, тому що дуже багато скарг.
Поліції рекомендують посилити контроль за дотриманням нових правил, штрафувати порушників і проводити роз'яснювальну роботу з водіями. Обмеження діятимуть до завершення воєнного стану. Рішення набуде чинності після публічного обговорення та ухвалення.
У Павлограді відбувся форум, організований Агенцією економічного розвитку. Її створили ще у 2012 році за ініціативи міської ради та місцевого бізнесу.
Сьогодні проходить економічний форум нашого міста. Його мета – це поєднати громадські організації, бізнес та органи місцевого самоврядування, які завдяки цьому форуму зможуть, скажімо так, наладити відкритий діалог, обмінятися думками стосовно розвитку нашого регіону, розвитку нашого міста.
Міський голова Павлограда зазначив, що агенція за роки роботи реалізувала чимало економічних і соціальних проєктів, спрямованих на підтримку бізнесу та громади. Сьогодні вона зосереджена і на соціально важливих ініціативах, допомозі переселенців, ремонті укриттів тощо.
Сьогодні за ініціативи Агенції економічного розвитку зібралися небайдужі люди, я б їх так би назвав, це підприємці. Підприємці, які не тільки створюють робочі місця і сплачують податки, і розвивають бізнес, а в тому числі і допомагають розвитку громади, і фізично допомагають, і матеріально допомагають категоріям людей, які потребують цієї допомоги. А також беруть участь і громадські організації, які тісно співпрацюють із органами місцевого самоврядування, і з бізнесом, і допомога Збройним силам України. Тому от зібралися сьогодні на цей форум для того, щоб послухати спікерів.
Серед спікерів представники Агенції економічного розвитку Буковини, громадських організацій, Асоціації міст України та експерт з питань розвитку громад Олег Кулінич. Вони ділилися досвідом і розповідали про економічні зміни в різних регіонах.
Присутні спікери, які розказують, будуть присутні очно у нас тут, а також і онлайн долучені з усієї України спікери, які діляться своїм досвідом роботи по реалізації соціальних проєктів, економічних проєктів. Для нас це важливо, тому що щось і у нас є позитивне, щось і в когось в інших громадах, в інших областях є позитивне, і ми ділимось і Ті підприємці, ті громадські організації, які присутні тут, вони беруть цей досвід за основу і розвивають за напрямками діяльності.
Підприємиця Наталя поділилась, в яких ініціативах бере участь та які соціальні проєкти підтримує.
В більшості випадків те, до чого долучаємося особисто я, це спрямовано на розвиток або дітей, або підлітків. Проводимо різні ігри економічного якогось плану, також розважальні, розвантажувальні заходи. Наприклад, наш заклад долучається до таких заходів, організація дитячих свят, таких дрібних, можливо, аквагрим, якісь ігри, щоб діти могли розвантажитись, отримати якісь позитивні емоції, тобто більше все ж таки на це спрямовано.
Також вона розповіла, що її бізнес підтримує ветеранський рух. На спортивних змаганнях для ветеранів вони забезпечують учасників водою та смаколиками. Дуже важливий внесок в підтримку ветеранів та розвиток громади несе комунальне підприємство – Центр надання соціально-психологічних послуг.
Наша комунальна установа працює за двома напрямками. Перший напрямок – це ветеранський простір, де отримують допомогу, консультації, супровід наші ветерани, родини загиблих, родини зниклих безвісті, військовополонені, а також наші діючі військові, які захищають нашу країну. Друге направлення – це денний центр постраждалим від домашнього насильства. Це за цими напрямками. Ми дуже вдячні нашій міській владі, нашому місту, нашій громаді за підтримку нашої діяльності. І ми також підтримуємо всі проекти. Ми намагаємось бути присутні у всіх проектах, які йдуть на користь нашим отримувачам послуг.
У місті також є підприємці, які дбають про екологію. Пан Андрій представляє новостворене підприємство, що займається вирощуванням хвойних та декоративних рослин.
Прийняли участь у гранті, виграли кошти і тепер отримуємо обладнання, сировину для того, щоб розпочати масштабне вирощування, черенкування. І потім готові будемо приступити до озеленення міста, району, тому що під час війни дуже багато постраждало не тільки будівель, а й територій. І треба покращувати екологію, і ми готові на цьому попрацювати.
Підприємець Руслан займається ремонтом пошкоджених та аварійних будівель, має власний бізнес, зону відпочинку в місті, а також долучається до зариблення річок Вовча та Самара.
Благодійність – це, мабуть, <clears throat> Моя ноша всього мого життя. Маю свій рибальський клуб, в якому більш ніж 5 тисяч осіб, і ми вже декілька років займаємося зарибленням наших річок Вовча, Самара, ну, в більшій степені, так будемо казати, річка Самара, тому що Вовча більш активно інші організації займаються, Самара була менше, ми займалися так. І також моя ціль – поєднання рибалок, ми робимо там свята для нас, але зараз у такий важкий час не до свят, тому трошки призупинили ми діяльність на святкування, але не зупинили діяльність по збіру коштів та відновлення річок нашого міста.
Багато хто з учасників форуму підтримує волонтерські ініціативи, роздають гуманітарну допомогу, беруть участь у благодійних заходах, допомагають переселенцям інтегруватися в громаду та долучаються до інших соціальних проєктів. На таких заходах вони мають можливість об'єднуватися та створювати нові важливі проєкти для громади. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг схвалила проєкт постанови, що дозволяє вимикати електроенергію непобутовим споживачам-боржникам. Ці зміни спрямовані на посилення платіжної дисципліни серед бізнесу, ОСББ та керуючих компаній. У Нацкомісії вважають, що ці споживачі часто зловживають правом оскарження боргів у суді. Водночас відключення не торкнеться об'єктів критичної інфраструктури, медзакладів, водоканалів, теплопостачальних підприємств, об'єктів оборони тощо. Також зміни не стосуються побутових споживачів. Постанова ще буде обговорюватись публічно. У Павлограді реалізують проєкт підтримки грудного вигодовування. Його впроваджує міжнародна організація FHI 360 за підтримки ЮНІСЕФ.
Це підтримка медиків, навчання для них, а також підтримка жінок, це підготовка до пологів, до грудного вигодовування, а також самі консультації з грудного вигодовування після народження дітей, з прикорму, з завершення грудного вигодовування і все, що стосується харчування дітей віком до 2 років.
Одна з таких зустрічей відбулася в пологовому будинку Павлограда. Консультантки провели лекції для майбутніх мам, а також практичні заняття з медичним персоналом.
Враховуємо те, що не заважає голівці. Да? І ось він дотискає дитину між лопаточок, і дитина, оцей фізіологічний закид голови.
Були консультації для жінок вагітних, для породіль, а також були лекції для медиків. Ми їм розказували про початок грудного вигодовування, про правильне прикладання, про прикорм.
Організатори проєкту кажуть, інтерес з боку медиків високий і подібні навчання планують продовжувати.
Вони спостерігали, задавали запитання, пробували себе в практичних навичках і дуже були задоволені, сказали, що ще би хотіли, щоб ми до них приїхали.
Мета програми – сформувати систему комплексної підтримки грудного вигодовування як у медичних закладах, так і в повсякденному житті жінок. Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Україна у межах співпраці з Глобальним альянсом отримала 300 тисяч доз вакцини для щеплення немовлят від туберкульозу. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Всю партію вже розподілили між регіонами відповідно до потреб і зараз доставляють до медичних закладів. Нагадаємо, щеплення від туберкульозу є безоплатним у державних медзакладах, а також у приватних клініках, які мають договір із Національною службою здоров'я. З 1 січня 2026 року, згідно з оновленим календарем щеплень, вакцинацію проводитимуть вже в першу добу життя. Якщо дитину не вакцинували в пологовому, щеплення можна зробити пізніше, після консультації з лікарем. Фахівці наголошують, туберкульоз у немовлят може мати важкий перебіг з ураженням печінки, нирок, кісток, а також високим ризиком розвитку туберкульозного менінгіту. На Дніпропетровщині знайшли залізні дерева, велику популяцію західного каркаса, дерева, відомого своєю витривалістю до посухи й морозів. Воно не лише прижилось у наших степах, а й почало розмножуватися самостійно. А це велика рідкість для рослин, привезених з інших країн. Каркас походить з Північної Америки. Він добре зміцнює ґрунт і допомагає боротися з ерозією. Науковці вважають цю знахідку важливою для збереження природи.